Место Пушкином, метраж 50 км. Кімната 1, санузли 1, дизайн Юлія Атаманенко, фото Сергій Ананьєв, коротенько. В однокімнатній квартирі живе творча пара. Тому дизайнеру потрібно було організувати дві робочих зони. Одну влаштували у вітальні, яка виконує ще й роль спальні, другу – на балконі, який утеплили і приєднали до кухні. Подробиця. Квартира розташована в новобудові на березі річки, планування у неї типова, на два приміщення, два вікна, розповідає дизайнер Юлія Атаманенко. Тому ми не змогли запропонувати замовникам окрему спальню, але вони, на щастя, її і не попросили, сказали, що їм достатньо розкладного дивана з ортопедичним матрацом. Єдина кімната межувала з коморою, ми її знесли і виграли площу. Після демонтажу підвіконня між лоджією і кухнею і утеплення лоджії з'явилося місце для робочого кабінету, який можна при необхідності закрити дверима гармошкою. Кухня візуально збільшилася і стала світліше. Відсутність дверей між передпокою і кухнею також дозволило візуально додати обсяг простору. З такими правками квартира змінилася, отримала глибину і велику кількість природного світла. До речі, цікаво вийшло вписати на лоджії шафа. Використовували для цього нішу. Виглядає так, ніби за дверима ще одна кімната, кінематографічно вийшло, так як символ двері досить сильний. Згадує Юлія Атаманенко, господарі просили передбачити кілька додаткових спальних місць для гостей. Так на лоджії з'явилася лавочка, яка легко перетворюється в спальне місце, і розкладний диванчик на кухні. Для оздоблення стін вибрали просто фарбування, в основному в білий колір. У ванній кімнаті стіни і стеля покрили спеціальною вологостійкою фарбою, щоб заощадити на плитці і її укладанні. На лоджії зробили обшивку дошкою, щоб додати трохи сільського затишку в міську квартиру. Практично у всіх приміщеннях підлоги виконані з масивної дубової дошки, в тому числі і на кухні, звичайно. Це трохи непрактично, але господарі люблять ходити босоніж по теплій дерев'яній підлозі. У ванній кімнаті на підлозі сланець, а на крані ванні кварцит. Відмовившись від комори, дизайнери перенесли зберігання в шафи, їх зробили на замовлення. Шафа на лоджії був задуманий для зберігання двох складних велосипедів. У вітальні у великій шафі на всю стіну від підлоги до стелі зберігається більшість речей. Від верхнього одягу до книг. На кухні на прохання господині, яка дуже любить готувати, полки підняли до стелі. Всі стільці і крісла в цій квартирі з історією. Стілець в кімнаті біля робочого столу в минулому житті виступав в театрі музичної комедії Санкт-Петербурга.
а потім його відправили на пенсію разом з господинею. Дизайнери перетягнули його в лляну меблеву тканину, стільці біля обіднього столу були куплені в антикварному магазині і відреставровані, скриню зустріли на блошиному ринку, він був пошарпаний. Довелося замінити повністю дно, прикрутили коліщатка і вийшов пересувний журнальний стіл, зручно використовувати під напої, коли приходять гості. Кілька предметів були розроблені в студії Атаманенко спеціально для цього інтер'єру, наприклад, пеньок зліва від дивана на кухні, робочий стіл і лавочка під книги у вітальні, картина над диваном написана спеціально для проекту Юлією Атаманенко, за її словами, розробляючи стилістику, згадували в тому числі і образ української садиби, масштаби, звичайно, не ті, але образ склався, навіть сусідів захопив, люди, що живуть поруч, захотіли залучити дизайнерів до роботи над їх квартирою, а це вже успіх. Планування, бренди представлені в проекті, передпокій оздоблення, фарба, тіккоріла підлогове покриття, масивна дошка, авангард паркет, покриття, осмомеблі, комод, Дрексел Герітаге, пуф виготовлений на замовлення, вітальня оздоблення, фарба, тіккоріла підлогове покриття, масивна дошка, авангард паркет, покриття, осмомеблі, стіл і лавочка під книги виготовлені в студії Атаманенко, антикварне крісло, тоне, вінтажні крісла 60 років, Великобританія, диван зроблений на замовлення в місцевій майстерні м'яких меблів текстиль, портьєри зшиті на замовлення з грубого льону, тюль, джаб декор, картина Юлія Атаманенко, Юрій Пилишкин, скриня придбаний на блошиному ринку освітлення, торшер Тін, Лісія Фроймаєр, кухня оздоблення, фарба, тіккоріла підлогове покриття, масивна дошка, авангард паркет, покриття, осмо, меблі, антикварні віденські стільці, тони, пеньок зліва від дивана зроблений за ескізами студії Атаманенко, диван і кухонний гарнітур, Ікеа, стіл виробництва Малайзії, побутова техніка, вбудований холодильник, Лєвгер освітлення, Пралі, Старлофт текстиль, подушки, Джаб плед, Ікеа, ванна кімната оздоблення, фарба, тіккоріла, екран з кварциту, порцеланоса підлогове покриття, сланець, порцеланоса меблі, тумбочка, Ікеа Санфаєнс, ванна, дюравіт змішувачі, рогелоджія, кабінет оздоблення, вагонка підлогове покриття, масивна дошка, авангард паркет, покриття, осмомеблі, шафа, лавочка, все, студія Атаманенко, стіл виробництва Малайзії освітлення, стильовий світильник Ікеа, настільний світильник Лікт Лівін текстиль, римські штори і текстиль для лавочки зшиті на замовлення з грубого льону. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.